У нас тут новенькі, новенькі друзі. Новенькі кінтусики. Дивіться, хто це? Це молодий малий бабак. І він нас не боїться. Ось дивіться. Опа, ні, побіг. Ха-ха! Малий! Опа, і в норку до себе втік. І втік до себе в норку. Ага. Ага, там воно й великий бабак. Дивіться, бачите, очі блистять. А, їх там купа. Малих, ти подиви. Ку-ку. Добрий день. Малиші, так їх тут ось куча. Ти подиви, один, другий, манюній. Зараз прийде мамка, да? І навалить всім крепко. Тільки, та не бійся, малий. Виходь. Ти подивися, я себе почуваю оцею принцесою з Діснея, до якої всі звірі біжать. Опа! І втік. Манюсик. Який хороший. Дітьониш бабака. Ну такого в нас ще не було, звичайно. Який красотун. Бояться. Два. Два бачу точно. Один є. Так, треба зараз подивитись в інтернеті, що вони їдять. І щось їм піднести до нори, щось їм дати їстечки. Зараз будемо їх чимось годувати, щось подивимось, може в нас щось є. Та й чимось будемо годувати таких малишів. Виходь! Який прикольний. А це крутий. А це крутий малий.